А зараз ти дізнаєшся секрет швидкого навчання. Якщо подивитись на те, як більшість людей навчаються новому, то можна помітити, що деяка група людей буде навчатись значно швидше за іншу. І зазвичай ця група людей виділяється тим, що вони просто все життя чомусь навчаються. Тобто, якщо розпитати їх про їхнє життя, виявиться, що вони займались всім на світі. Вони вчились трошки програмуванню, трошки відеооператорству, трошки музиці, трошки ще чомусь. Тобто вони постійно були чимось зайняті і постійно чимось займались, чомусь навчались. Як це працює? Знання з однієї дисципліни зазвичай можна перенести на іншу. Не в повному обсязі, не повністю, але якщо мозок хоч трошки варить в плані того, як знання з однієї сфери трошки переробити або переробити концепцію і закинути в іншу сферу, вони там приживуться, і це значно пришвидшить ваше навчання. Тобто секрет швидкого навчання – це, блядь, процес навчання. Навчайтесь чомусь, і це дозволить вам навчатись всьому іншому швидше.